Путін розпочав свій виступ у Киргизстані та звернувся до України. Його поїздка спершу йшла без проблем. Він став розкидатися черговими ганебними заявами. Та під час публічної промови все раптом вийшло з під контролю. Диктатор явно відчував себе не дуже, часто плутався у словах та неправильно називав людей, які були поруч. А далі взагалі трапилося непередбачуване. Хороша новина порадувала Україну. Тож про це на PTV далі. Путін прибув до Киргизстану з державним візитом. Спершу все було спокійно, та далі обернулося жахливим. Візит почався на запрошення президента Киргизстану Садира Жапарова і є важливою подією, написав завідувач президента Киргизстану. За інформацією російських видань, в ході візиту проходили переговори на вищому рівні, розглядалися ключові питання двостороннього співробітництва, та з Путіним стався страшний інцидент. Він саме мав почати підписання спільної заяви глав держав з низки двосторонніх документів, спрямованих на поглиблення взаємодії в торгівельно-економічній, фінансовій та інших сферах з Киргизстаном. Під час візиту тема України офіційно не була заявлена як окремий пункт, але вона з'явилася в розмовах у кількох передбачуваних контекстах. Путін торкнувся теми війни через загальні заяви про загрози з боку Заходу та геополітичну ситуацію. Такі тези Росія часто використовує на майданчиках ОДКБ, і вони пролунали як у публічних промовах, так і під час закритих переговорів. Це подавалося як частина ширшого наративу, куди Москва традиційно включає і свою агресію проти України. Намагаючись виправдати її зовнішніми викликами, Киргизстан намагається зберігати нейтральність щодо війни, тому публічно не підтримав бойові російські дії. Це був перший удар по Путіну під час цієї зустрічі. У двосторонній частині візиту Росія попросила Бішкек зберігати обережну позицію в міжнародних організаціях, наприклад, утримуватися від голосувань в ООН, які засуджують дії Росії. Для Киргизстану це чутливий момент, бо він не хоче погіршувати відносини із Заходом і водночас залежить від економічної взаємодії з Ерефією. Зачепили тему санкцій. Киргизстан останнім часом згадується у західних звітах як країна, через яку відбувається реекспорт товарів подвійного призначення до Росії. Тому Путін обговорив з Жапаровим економічні шляхи взаємодії в умовах обмежень, логістику та можливість підтримання торгівельних потоків. Для Киргизстану це питання ризиковане, оскільки будь-яке поглиблення співпраці може викликати санкційний тиск на сам Бішкек. Окремо Росія повторила свої стандартні тези про готовність до переговорів, але виключно на власних умовах. Такі заяви зазвичай використовуються для внутрішньої аудиторії та дипломатичного фону і не означають реальної зміни політики. Їх можуть включити у публічні частини переговорів, аби створити видимість конструктивності. Також Путін зустрівся із Лукашенком під час свого візиту до Киргизстану.
Повідомив помічник глави російської держави Юрій Ушаков. Останніми днями на фоні активного просування теми перемир'я Путін проводить багато дипломатичних зустрічей та дзвінків і вже зробив чимало резонансних заяв. Під час візиту в Киргизстан Путін і киргизьке керівництво обговорили також ширший спектр тем, які виходять за межі політики і безпеки. Насамперед, це економіка, торгівельно-економічні відносини між країнами важливі для обох сторін. Росія хоче зміцнювати свою присутність у Центральній Азії, а Киргизстан зацікавлений у нових інвестиціях, особливо в інфраструктурі та енергетичному проєктах. Тому сторони говорили про розширення співпраці у сфері енергетики, модернізацію електромереж, розвиток промисловості та спільні підприємства. Обговорили і транспортні коридори, зокрема можливості логістики між Євразійським Союзом, країнами та Китаєм через територію Киргизстану. Перед цим Ердоган обговорив із Путіним завершення російсько-української війни. За повідомленнями Офісу Ердогана, розмова стосувалася двосторонніх відносин російсько-української війни, а також низки регіональних і глобальних питань. Президент Ердоган заявив, що Туреччина проводить зусилля із завершення російсько-української війни справедливим і сталим миром. Йдеться в повідомленні. Президент Туреччини також підтвердив готовність Анкари долучатися до всіх дипломатичних ініціатив і планів, які можуть сприяти прямим переговорам сторін і відновленню миру в регіоні. Прес-служба Путіна наголосила, що обговорення стосувалося двостороннього співробітництва з акцентом на подальше розширення торгово-інвестиційних зв'язків і реалізацію стратегічно значущих проєктів у сфері енергетики. Також сторони, за повідомленням Кремля, обмінялися думками щодо ситуації навколо України, в тому числі в контексті американських пропозицій з мирного врегулювання. Здійснений обмін думками щодо ситуації навколо України, в тому числі в контексті американських пропозицій щодо мирного врегулювання, заявляє прес-служба президента РФ. Путін, згідно з повідомленням, заявив, що пропозиції США, отримані Москвою, нібито йдуть у руслі обговорень на російсько-американській зустрічі на Алясці і, в принципі, можуть бути покладені в основу остаточного мирного врегулювання. Напередодні Путін також заявив, що Росія готова обговорювати мирний план США. На брифінгу в Кремлі Путін заявив, що Росія нібито готова до предметного обговорення документа, але виключно у форматі підписання мирної угоди без будь-якого припинення вогню. Путін визнав, що план США з 28 пунктів обговорюється ще до саміту на Алясці. З його слів, Вашингтон просив Москву проявити гнучкість і шукати необхідні компроміси. Він назвав документ модернізованим і таким, що може стати основою для переговорів, хоча, як стверджує диктатор, детальне обговорення з Росією ще не було. Росія при цьому вимагає саме підписання мирної угоди, а не тимчасового перемир'я. Путін також заявив, що США нібито не можуть отримати згоду України на запропонований план, вкотре намагаючись перекласти відповідальність на Київ. Попри заяви про можливість перемовин, Путін одночасно погрожував подальшим продовженням так званої СВО. Брехливо заявив, що Куп'янськ нібито з 4 листопада перебуває під контролем РФ, та додав, що потрібні сценарії влаштовують Росію на інших ділянках фронту. Натомість міністр закордонних справ України Андрій Сибіга назвав нічну повітряну атаку РФ терористичною відповіддю на мирні пропозиції Сполучених Штатів і президента Дональда Трампа.
Про це йдеться в дописі глави МЗС України у соцмережі X. Путін дав свою терористичну відповідь на мирні пропозиції Сполучених Штатів та президента Трампа. Шквалом ракет та безпілотників по Україні в результаті нічного удару Росії безпілотниками, балістичними, крилатими та аеробалістичними ракетами в Києві загинуло щонайменше шестеро мирних жителів, а понад десяток зазнали поранень, зазначив міністр. Він підкреслив, що Україна віддана мирним зусиллям і наголосив на необхідності використання всіх доступних інструментів, щоб змусити агресора припинити війну. Тиск на Росію, а також сила та єдність трансатлантичних союзників залишаються критично важливими для припинення цієї війни, нагадав Сибіга. А про те, що президент Російської Федерації Володимир Путін не збирається погоджуватися з будь-якими умовами миру, оскільки він не зацікавлений у завершенні війни, пише український журналіст та політичний оглядач Віталій Портніков. За його словами, господареві Кремля переговори цікаві лише з точки зору продовження війни під час мирних перемовин, аби уникнути нових американських санкцій. Якщо хтось дійсно зацікавлений у завершенні війни, він погоджується на припинення вогню і вже потім проводяться мирні перемовини. Незгода Путіна із припиненням вогню є чітким індикатором, що жодні мирні перемовини не призведуть до результату, бо в них немає Росії та її зацікавленості, наголосив оглядач. Портніков припустив, що теперішні переговори відбуваються лише тому, що спецпосланець Путіна Дмитрієв підсунув представнику американського президента Стіву Віткофу ідіотську чернетку у сподіванні запобігти санкціям проти російської нафти. Цей папір, на думку журналістів, потрапив на стіл господаря Білого дому через некомпетентних співробітників адміністрації Трампа, які вирішили догодити його марнославству і вірять, що війну можна швидко закінчити, а Нобелівську премію все ж таки отримати. Тож наразі це було все. Підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!